Без нас неможливо закінчити цю війну справедливим миром. Сьогодні у мене буде контакт з президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати деталі. Я думаю, деталі наступних кроків. У нас в Джидді дійсно була дуже хороша зустріч наших команд. Я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка завжди незадоволена, коли щось йде правильно. <clears throat> Тому ми з ним проговоримо, я думаю, деталі наступних кроків. Ну і я думаю, що почую від нього деталі його розмови з Путіним.
Yeah, and let me just emphasize that in diplomacy, a lot of things happen under the radar or in the engine room.
Так, і дозвольте мені підкреслити, що у дипломатії багато речей трапляються
And for the past 13 months, I've been able to observe, see, listen, hear, and discuss with President Zelensky and his team.
під спостереженням. І минулі місяці я спостерігав та обговорював з президентом Зеленським та його командою.
They are very engaged in every moment of the negotiation, and they are in many ways in the driver's seat on this.
Вони дуже залучені у кожний компонент переговорів. І у багатьох шляхах вони якраз таки на передньому сидінні, у водійському сидінні.
And just having looked at the flurry of diplomatic activity even last night, after President Trump had spoken with President Putin, it was very clear that the Ukrainians were very much involved in this.
І якщо ми подивимося просто на дипломатичну активність навіть минулого вечора, після розмови президента Трампа та президента Путіна, доволі зрозуміло, що українці дуже залучені у цей процес, тому я не переживаю взагалі за цей процес.
So I have no worries whatsoever. This is a first-class diplomatic team, and now we're trying to work very close with the Americans to make sure that we get the negotiations back on track again.
Це першокласна дипломатична команда, і зараз ми дуже тісно співпрацюємо з американцями, щоб ми відновили переговори.
I keep on stressing it was the Ukrainians that accepted the unconditional ceasefire, and it was Putin that rejected the unconditional ceasefire.
Я знову ж таки підкреслюю, що це українці, котрі погодились на безумовне припинення вогню, і Путін відмовився від безумовного припинення вогню.
Anna Korkman, AFP.